Положення про виконавчі органи міської влади, яке сьогодні винесли на обговорення шостої сесії Чернігівської міської ради шостого скликання, викликало несподівану реакцію у залі засідань. двадцять сім депутатів із п'ятдесяти вирішили доповнити його своїми пропозиціями, які суттєво впливали на діяльність комунальних підприємств міста і фактично змінювали усю вертикаль місцевої влади.
У нас є пропозиції, які підсилять контрольні та підзвітні функції міської ради щодо виконавчих органів міської ради та підприємств і установ, які належать Чернігівській міській громаді.
В'ячеслав Лебідь озвучив, кого кому пропонується підпорядковувати. Але це далеко не всі ініціативи. У зверненні двадцяти семи, хоча і наголошується на тому, що ніяких повноважень у міського голови у питаннях призначення керівників комунальних підприємств відбирати депутати не збираються, але при цьому планують взяти їх під прицільний контроль. Депутати, як і податківці, хочуть бачити повну звітність про діяльність комунальних підприємств і при цьому бачити їх прибутковими.
Копії наступних документів: фінансові плани вищезазначених комунальних підприємств, звіти про виконання фінансових планів за восьмий, дев'ятий, десятий роки, контракти, укладені з керівниками комунальних підприємств і інформацію підрозділів міської ради, які відповідали за діяльність конкретного комунального підприємства щодо якості та повноти виконання умов цих контрактів керівниками підприєм-, підприємств комунальної власності. Крім того, тут на цій, в цьому положенні прописується такий захід, що міська рада, розглянувши кандидатури, ну, план діяльності комунальних підприємств, розглядає відповідність керівників комунальних підприємств та керівників органів місцевої, органів влади щодо відповідності займаній посаді і рекомендує міському голові.
Пропонувалося з голосу прийняти новий порядок підпорядкування і вже на наступній сесії внести відповідні зміни до статутів комунальних підприємств. Після активних дебатів і переговорів у кабінеті міського голови згоди так і не дійшли. Питання поставили на поіменне голосування. Олександр Соколов запропонував прийняти положення про виконавчі органи міської ради у запропонованій редакції, а після вивчення озвучених пропозицій винести доповнення на наступну сесію.
Давайте зважено підійдемо, щоб спільно працювали, в тому числі і в комісіях. Якщо будуть такі пропозиції, винесемо на наступну сесію. Я обіцяю, що підтримаю.
В кінці засідання депутати повернулися до цього питання і проголосували за положення про виконавчі органи міської ради. Створені нові управління стратегічного розвитку та туризму, управління квартирного обліку та приватизації житлового фонду, управління споживчого ринку та підприємництва. Решта положень щодо інших управлінь та відділів розглянуть наступної сесії.